Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька. Я трансформаційний тренер і вже допомогла більш як за 10 років людям з усього світу змінити свої обмежуючі переконання і отримати від життя все, чого вони прагнули. Для цього треба змінити негативні установки, самоусвідомити все, що було негативне в вашому житті, і прямо зараз ви можете скористатися найпростішою, найдієвішою технікою, яка від вас вимагає лише того, аби взяти 10 хвилин часу і олівець та папір. Поїхали!
Переконання містять таку впевненість. От якщо ви думаєте, що це за думки, я хочу позбавитися від того, що мені не подобається, то будь-що себе питаєте про гроші, про свою зовнішність, про своє здоров'я, про свої фінансові можливості, де ви живете і так далі, ви маєте цю фразу починати словами «я впевнений на 100%», «я упевнена на 100%», «гарантовано», «твердо», «я не маю сумніву», «безперечно», «звісно». Якщо ви можете про щось подумати з такими словами, це означає, що це ви в цьому переконані. І ви це все записуєте, всі свої переконання, якщо вони вам не подобаються. Як правильно їх змінити на от те, що на вас обмежує, на нове, що веде до щастя, успіху та покращення вашого здоров'я? Я вам пропоную просту вправу. Вона настільки проста, що з нею може впоратися будь-яка людина. Але її краще робити під керівництвом, бо навіть на Ютубі є відео, де я детально розповідаю цю вправу. Це відео багато років, воно записано російською мовою, оскільки воно було у вигляді інтерв'ю, яке я давала в академії Mind Valley у Малайзії, що розташована. Але ця вправа, вона не є секретом, вона відкрита, її можна робити. Але просто краще радитися із наставником або дуже ретельно вивчати. Ну, наприклад, у програмі «Енергійне життя» ми аж два модулі, два уроки по годині присвячуємо розгляду ретельно цій вправі. Вона така проста. Ви берете папір, тобто зошит шкільний, у клітинку на 18 аркушів. Вам ще потрібен простий олівець, ручка з червоною пастою і гумка. Більше вам нічого не треба. Це задля того, аби змінити свої переконання. Ми беремо зошит на 18 аркушів, і нам треба всі свої переконання по сферам життя, тобто гроші та фінанси – одна сфера, далі відносини, стосунки, все, що стосується, все, що ви думаєте про стосунки чоловік-жінка, або взагалі все, що стосується такого особистого життя.
Ще одна тема – це здоров'я, і ще одна тема – це духовність, особисте зростання. Оці чотири теми ви просто розподіляєте на ці 18 аркушів. І треба весь зошит записати олівцем. Але таким чином, ви записали фразу, яку ви думаєте, ви твердо впевнені, ви записали олівцем, а під нею залишили вільний простір. Нічого більше там не пишете. Вам треба стільки ж простору, скільки от написана ваша фраза, не менше. Під нею наступну пишете сірим олівцем те, що ви думаєте зараз. От все, що ви думаєте про гроші, написали, але під кожною фразою залишили вільне місце. Перейшли на наступну тему, далі наступну, далі наступну, і весь зошит ви записали олівцем. На це вам піде кілька годин, бо цьому не можна приділити 10 хвилин. Це ваше життя. Все, що ви думаєте про себе, ви вигружаєте туди на цей зошит. Коли ви все записали олівцем, ви повертаєтеся до першої сторінки, і от там, де були вільні місця, під кожним своїм переконанням олівцем, ви пишете ручкою з червоною пастою протилежні, але вже не думаючи, ні, не про що. Вам просто треба зачитати для себе речення олівцем, а під ним написати протилежне. Воно обов'язково має бути у теперішньому часі. І воно має бути якесь позитивне. От коли ви виконаєте цю вправу, звичайно, нам треба таким чином все зробити, аби у вас був записано олівцем, червоним, олівцем, червоним. Отак ви робите за цим алгоритмом, ніяким іншим чином, все олівцем, а потім заповнити вільні місця червоним. Коли ви все це зробили, ви все читати починаєте і те, і інше. Так читаєте 3 доби. Коли прочитали все 3 доби, берете гумку і витираєте весь олівець. І у вас залишиться зошит, в якому залишаться тільки фрази, записані червоною ручкою. Що означає вся ця робота? Що це за такий алгоритм? Це алгоритм зняття обмежень. Він самий надійний, він самий правильний, самий перевірений. Лише єдине є, вам треба червоною ручкою писати правильно твердження. От з цим можуть виникати проблеми. Саме для цього обов'язково бажано цю тему пропрацьовувати із наставником. Але це особистий вибір. Я даю вам можливості, а ви обираєте, чи можливо ви впораєтеся самі. Я з цим впоралася сама 10 років тому. Але розумієте, це моє життя, я цим живу. Мені вдалося, і я стала вдосконалювати цю вправу. І тепер я є спеціалістом з афірмацій, з правильних тверджень, з того, як змінювати переконання. Якщо воно вам, ну, як сфера діяльності, воно вам не знайоме, воно вам якесь чуже, то, звичайно, вам буде важкувато формулювати твердження червоним.
Але що відбудеться? Відбувається наступне. Ви витерли олівець. За 3 доби речення, які ви записали олівцем, вони поєднуються з тими реченнями, які ви записали червоною ручкою. От уявіть, що от комп'ютер, просто комп'ютер, ноутбук, в ньому інформація зберігається таким чином, наче комірки, і в кожній комірці є якась інформація. І ви хочете перезаписати якийсь файл. От він перебуває в певній комірці. Ви кажете комп'ютеру, що зберегти замість старого файлу хочу зберегти новий. Вас комп'ютер вам пише, файл з такою назвою вже існує, його перезаписати? Тоді ви відповідаєте так. Якщо ви зараз перебуваєте за комп'ютером, то скоріше за все ви років 20 вже знаєте, що воно відбувається саме так. Людський мозок – це біологічний комп'ютер. В ньому так само вся інформація зберігається, як у комп'ютері. І на кожне ваше переконання є певна комірка. От кожна думка, що у вас всі комірки дорослої людини заповнені, там на все є відповідь. І якщо ви хочете в певних комірках замінити оте сміття, що ви думали про себе, що ви нічого не можете ніяк бізнес побудувати, що у вас не зростає структура, там навколо ледачі люди, і нічого не вдається, бізнес не зростає, фінанси не зростають, і я себе погано почуваю, і все-таки і здоров'ям не займаюся, і ніде не відпочиваю на гарних курортах. Ви хочете це сміття прибрати, то у вас після вправи поєдналися речення сірим і речення червоним, підсвідомість записує лише те, що записано на папері червоним. І таким чином ви стираєте це у своїй підсвідомості, ви перезаписуєте. І тоді пройде певний час, ви навіть не зможете згадати, які старі переконання у вас були, бо вони стерті. Замість них у тих комірках будуть перебувати правильні твердження, які ви самі собі записали червоною пастою. Це і є ваші особисті афірмації. От, наприклад, от ви повитираєте все своє сміття, і у вас залишаться протилежні, написані червоною пастою. Вони можуть бути такого приводу. Тобто ви змінювали на протилежне, і от у вас що вийшло? Я отримую гідну і справедливу винагороду за користь, яку я несу людям і компанії. Я регулярно отримую заохочення за мою 100% відповідальність справі. Гроші – це енергія вдячності за користь суспільству. Наприклад, у вас було переконання, гроші – це сміття. А тут гроші – це енергія вдячності. Уявляєте, протилежне. Я дозволяю собі якісний відпочинок. Я з легкістю доручаю іншим людям виконувати роботу, делегувати справу іншим – це добре і корисне. Ви отримаєте цілий зошит афірмацій українською, які є особисто вашими, які потребує ваша душа, а не ті, що вам на Ютубі хтось надиктовує.
Вони не ваші, бо поки ви не заміните ті фрази, які у вас записані у підсвідомості, на свої нові, які б афірмації ви собі не повторювали, ці місця зайняті вашими переконаннями старими, обмежуючими переконаннями. От змінивши їх, тобто зрозумійте, що наскільки це важлива вправа, воно як головна в вашому житті, і вона сформує все решту вашого життя. От настільки ви і досягнете життя своєї мрії.
Отже, друзі, завдяки методиці, які ви щойно узнали, ви можете отримати від життя все, чого ви хочете. Головне – це розуміти те, що всі негативні установки, всі обмежуючі переконання перебувають у програмах вашої підсвідомості. І задля того, аби прибрати весь негатив з вашого життя і отримати все позитивне, все найкраще, все благо, які ви хочете і маєте право отримати від життя, треба усвідомити, що такі дії не робляться малюванням хвиль, кіл та будь-якою шаманською методикою. Треба брати свідомо свої негативні установки і замінювати їх на позитивні твердження. Дуже важливо, що ця методика, незважаючи на те, що вона зайняла у вас лише 10 хвилин вашого часу, вимагає дуже ретельного ставлення до того, як з цим впоратися. І вам, звичайно, знадобиться певний час задля того, аби спочатку винайти свої обмежуючі переконання, а потім задля того, аби їх змінити. Ви можете звертатися до мене за консультацією з цього приводу, бо я проконсультувала тисячі людей, знаю десятки тисяч обмежуючих переконань, і люди вже не соромляться і розповідають мені про ті негативні установки, які в них є, задля того, аби замінити на якісь правильні, позитивні червоною пастою. Це вимагає, звичайно, такої певної підготовки і допомоги тренера-наставника. Звертайтеся за консультацією, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, поширюйте, діліться з друзями. Я даю дозвіл на розповсюдження цього відео і на завантаження, якщо ви хочете мати цю техніку в себе на компі. З вами була Оксана Каменецька. До зустрічі!